Завершився двадцять дев'ятий тур української прем'єр-ліги. Поєдинки відбувалися протягом двох днів – двадцять восьмого та двадцять дев'ятого травня. У неділю двадцять восьмого травня відбулись перші два поєдинки двадцять дев'ятого туру. Центральний матч туру «Шахтар Дніпро один» та «Олександрія Зоря». У понеділок двадцять дев'ятого травня відбулись заключні шість поєдинків: «Динамо Верес», «Металіст Минай», «Ворскла Колос», «Львів Інгулець», «Чорноморець Рух» та «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Кривбас». Упевненою перемогою донецького «Шахтаря» завершився центральний матч двадцять дев'ятого туру української прем'єр-ліги проти Дніпра один. Розпочали команди в хорошому темпі, відповідаючи атакою на кожен випад одна одної. Гол у такій ситуації став питанням часу. Зрештою, гірники відкрили рахунок на дев'ятій хвилині. Бондаренко підхопив м'яч після блокування та майже з кута штрафного відправив у ближній – один нуль. За якихось десять хвилин хавбек ледь не забив вдруге. Утім, після подачі кутового на дальню стійку не зміг головою влучити у площину воріт. Спортклубівці оговталися всередині тайму. Довбик зачепився за м'яч у межах штрафного, але пробив у Ракицького. Та перед перервою ще кілька нагод замарнував Шахтар. Зокрема, дальній діагональний удар Зубкова пройшов над поперечиною. Натомість Сікан після передачі Судакова пробив поруч зі стійкою на вході в штрафний майданчик. А на старті другої половини гірники шокували конкурентів ще двома голами. На п'ятдесят п'ятій хвилині Зубков передачею вивів Сікана на побачення із голкіпером. Той обіграв Рибака та відправив м'яч у порожні ворота. Ще за чотири хвилини розрядив гармату з дистанції Степаненко – три нуль. Отримавши такий подвійний удар, Дніпро один зосередився на тому, щоб уникнути розгрому. Потужний постріл Піхальонка здалеку парирував Трубін, а згодом Довбик упродовж двох хвилин змарнував дві нагоди. Спочатку влучив у Ракицького, а потім пробив у руки кіперу. У фінальні хвилини забити могли обидві команди. Той же Довбик із розвороту не влучив у площину воріт після пасу Піхальонка. Натомість Назарина зі штрафного поцілив у поперечину воріт Дніпра один. Завдяки цій перемозі Шахтар став недосяжним для конкурентів і здобув золоті нагороди. Гірники набрали сімдесят два очки та за тур до кінця першості випереджають Дніпро один на вісім пунктів.
Виїзною перемогою Луганської «Зорі» завершився матч двадцять дев'ятого туру чемпіонату України проти Олександрії. У дебюті суперники вирішили не відсиджуватися в обороні. Такий підхід приніс успіх підопічним Патріка Ван Левена. Луганці повели в рахунку на дев'ятій хвилині. Русин отримав м'яч на куті штрафного та класно пробив у дальню дев'ятку. А на двадцять четвертій хвилині не менш красивим голом відзначився Булеца. Гості відібрали м'яч у центрі поля. Хавбек змістився з правого флангу до центру та закрутив у верхній кут воріт Шевченка. нуль два. Другий забитий м'яч розслабив обидві команди. Зоря почала грати з економією сил. Натомість олександрійці, вочевидь, думками перебували вже у відпустках. Фактично на півгодини ігрового часу про атакувальні дії забули і господарі, і гості. Лише на екваторі другої сорока п'яти хвилинки луганці трохи додали в нападі. Русин узяв ініціативу на себе, вірвався до карної зони жовто-чорних, накрутив оборонця і пробив прямісінько в голкіпера. На цьому ліміт гольових моментів вичерпався. Упевнена перемога дозволила Зорі наздогнати Дніпро один. Обидва колективи мають по шістдесят чотири очки та претендуватимуть на місця в кваліфікації Ліги чемпіонів. У фінальному турі луганці зіграють проти закарпатського Миная. Хлопцям Патріка Ван Левена потрібна перемога та втрата очок спортклубівцями. Щоб завжди залишатися в курсі всіх останніх новин українського футболу, обов'язково підписуйтеся на інстаграм-сторінку «Футбольна Україна». Посилання в описі. В рамках поєдинку двадцять дев'ятого туру Верес зазнав нищівної поразки від «Динамо». Перший тайм завершився з рахунком нуль нуль. Вже на сорок дев'ятій хвилині динамівці відкрили рахунок. Гол на рахунку Раміреса. На вісімдесят восьмій хвилині Верес не реалізував одинадцятиметровий. Переграти Бущана не вдалося Шестакову. На вісімдесят дев'ятій хвилині Гармаш зробив рахунок два нуль на користь «Динамо». А вже на дев'яносто третій Волошин зробив рахунок три нуль. У підсумку впевнена перемога «Динамо». У двадцять дев'ятому турі чемпіонату України харків'яни у номінально домашньому матчі поступилися закарпатцям. Відкрив рахунок у матчі харків'янин Демченко, який забив на тридцять шостій хвилині. Перший тайм завершився з рахунком один нуль на користь «Металіста». У другому таймі на шістдесят першій хвилині Вишневський зрівняв рахунок, а на сімдесят п'ятій хвилині Паламар вивів Минай вперед і поставив крапку у матчі. У підсумку Минай переміг «Металіст» з рахунком два один. Ворскла змогла переграти «Колос». У першому таймі вболівальники голів не побачили. Але на сімдесят п'ятій хвилині Феліпе відкрив рахунок у матчі. А вже наприкінці матчу за Ворсклу забив Скляр і зробив рахунок остаточним два нуль. У підсумку Ворскла перемогла «Колос» з рахунком два нуль. Львів та Інгулець зустрічалися у двадцять дев'ятому турі У П Л. У першому таймі голів не було, але вже на початку другого тайму Інгулець вийшов вперед. На п'ятдесят другій хвилині Ковальов відкрив рахунок у матчі, а на сімдесят першій Сітало подвоїв рахунок. У підсумку Інгулець переміг Львів з рахунком два нуль. Рух переміг на виїзді Чорноморець у матчі двадцять дев'ятого туру У П Л з рахунком три один. На вісімнадцятій хвилині рахунок у матчі відкрив Соломон Отабор, а вже на двадцять дев'ятій хвилині Климчук подвоїв перевагу Руха. Але вже у доданий арбітром час до першого тайму Панків забив у власні ворота. Перший тайм завершився з рахунком два один. На шістдесят третій хвилині Климчук забив третій м'яч за Рух у цьому матчі і поставив крапку у цьому поєдинку. У підсумку Рух дуже несподівано зміг здолати Чорноморець три один.
Кривбас у двадцять дев'ятому турі зміг здолати Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. У першому таймі голів не було, але вже на початку другої сорока п'яти хвилинки на сорок шостій хвилині Задирака відкрив рахунок у матчі, а крапку у матчі поставив на дев'яносто четвертій хвилині Караблін. У підсумку впевнена перемога Кривбаса з рахунком два нуль. Турнірна таблиця після двадцять дев'ятого туру виглядає так. Шахтар у центральному матчі туру переміг Дніпро один з рахунком три нуль. І таким чином гірники стали чемпіоном України сезону дві тисячі двадцять два двадцять три. У них в активі сімдесят два пункти. Дніпро один, попри другу поспіль поразку у чемпіонаті України, залишаються на другій позиції. Дніпряни мають шістдесят чотири очки. Зоря здолала на виїзді Олександрію два нуль. Луганська команда зрівнялася з дніпрянами за очками. У них теж шістдесят чотири очки. В останньому турі буде вирішуватися доля другого місця в чемпіонаті. Кияни святкували перемогу у матчі з Вересом три нуль та здобули ще три очки. Динамо має в своєму активі п'ятдесят дев'ять залікових пунктів і четверту позицію. Олександрія залишається п'ята. Підопічні Руслана Ротаня поступилися Зорі нуль два. У них сорок три залікових балів. Знизу турнірної таблиці ситуація наступна. Львів останній, тринадцять очок. Команди вже майже не існує. Металіст двадцять два пункти, передостанній і перша ліга. чотирнадцята позиція Верес, двадцять вісім очок. тринадцяте місце за Інгульцем, тридцять один пункт. Що стосується списку бомбардирів, то Артем Довбик лідер. Він у двадцяти дев'яти поєдинках відзначився двадцять чотири рази. Друга позиція за Владиславом Ванатом. Він забив дванадцять м'ячів у двадцяти п'яти матчах. Віталій Буяльський на третьому місці. У двадцяти шести поєдинках він забив дванадцять м'ячів. Наступний останній тридцятий тур У П Л відбудеться у неділю четвертого червня. Зіграють Ворскла – Шахтар, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Динамо, Минай – Зоря, Дніпро один Кривбас, Металіст – Чорноморець, Рух – Олександрія, Верес – Інгулець та Колос – Львів. Усі поєдинки розпочнуться о п'ятнадцятій нуль нуль.